Тат, ну от скільки грошей треба, щоб відкрити отакий от деревообробний цех? Ну там ще спереді.
З приміщенням чи без?
Ну, взагалі повністю.
Ну, давай таку. Вартість приміщення отакого, в такому стані, там, з опаленням, з класною підлогою, щоб тут, щоб, да, щоб класно працювати, десь сто п'ятдесят тисяч умовних одиниць.
З сушкою.
Ну і обладнання ще десь на двісті штук. Треба рахувати, я це обладнання купував в різний час і при різних цінах, і при різній інфляції. Тому судити так прям, скільки було вкладено, ну прям не можу. Ну, на двісті штук десь є обладнання.
І н- наскільки покрасочних це приміщення?
На дві, на дві покрасочних тут. Своя сушильна камера, дві покрасочних, погрузчик, куча обладнання деревообробного, столярного, спеціального. От. Ну і приміщення, само собою, приміщення офігенне. Тобто тут тепло, завдяки вентиляторам, своя окрема котельня, підлога. Та, слухай, оці станки, хоч вони й бушні, ну, деякі бушні, деякі нові. Ти приходиш, і вони всі в євро. І щоб ти розумів, вони стартують п'ять-шість тисяч євро стартують тільки. А далі там он, шліфувальний одинадцять п'ятсот платили. Е, чотирьохсторонній платили теж там щось більше десяти тисяч. От, фрезеру той, ну здавалося б, фрезер, що, що ж тут того фрезера? Ну, от, що ж тут того фрезера, розумієш? Але тут у нас каретка, тут у нас під, е, підйом е, шпинделя, нахил шпинделя, шпиндель міняється на великий, маленький, тобто на цанговий і на накидні фрези. Губки оці от такі шикарні. Ну, хто столяр, той розуміє, бля, оці губки стоять, блядь, там бешених денег. Отой фрезер, блін, ми бушним купляли його вісім п'ятсот євро. Плюс ще автоподатчик. Це бушний, його новий купити, там, я не знаю, скільки він стартує, там десь, мабуть, дванадцять тисяч чи скільки. Ну, треба трохи денег.
Циркулярка то взагалі космічні суми.
І циркулярки теж. Ну, ні, це циркулярка то ще радянського зразка, але ми її чуть-чуть доробили і працює класно. От форматка, теж в нас форматка, де упорна лінійка їздить сама. Тобто до неї є пульт, накляцав, вона собі поїхала, точність шикарна. Куди не коснись, все в євро і все дорого. От, ну, воно окупилося вже. Бо столярний бізнес, деревообробний бізнес, він... Е... О, давай про слідуюче відео запишемо, який він є.